Всім вітаннячка, це Олін сад. Ідемо по знайомій вулиці. І наш котярик, Рижулечка, нас вже зустрічає, да? Ой, халюсенький, колись був дикий, не йшов, боявся. А тепер уже зустрічає. Вибіг ось звідси. Так, а дивися, тут щось похилилося, тут забрали старий тин чи що.
Да, щось забрали.
Якось відкрилося тут.
А як уже просить, бач?
Мявкає, да, пішли, веди нас. Сьогодні в нас плюс три відлига. Тепло, але мокро. Поки що ми... Ой, диви! Іде, давай швидше. Але поки що ми ще сюди не наважились приїхати машиною, бо там снігу у нас попереду багато. Не так часто густо хтось тут буває. По селу трохи розбили дорогу, але в цілому дорога страшненька. Ідуть мої два котики. Ой, як класно в селі. Вже хочеться весни, вже хочеться щось копати, пересаджувати, садити. Роботи в цьому році у нас. Ми теж мріємо. Диви, хотів пригнути, а потім думає, це ж мені відкриють.
Він провалився.
Ага, провалився.
Провалився, так.
Диви, веде, знає куди. Хочемо теж тин
Да.
замінити. Ось наш будиночок.
Бач, знає, куди йти.
Ну. І куди, куди йти? Ану, показуй. Куди?
Він знає, що там лежить його їжа. Він тільки не може поняти, що він до, так довго до неї не мав доступу ніякого.
Де? О! Провалилась я.
Зараз я заберу. Щас.
Ого, це я провалилась. Диви, диви, як він. Головна місія виконана.
Ну, давай я зараз це трошки почищу.
Прогуляюся садочком. Ой, зараз буду провалюватися. Наперед вибачаюся за всі мої ой, ай. Так, я хотіла подивитися на троянди, як вони. Плюс в мене морозники є. Ага, снігу тут багатенько. О, зламалося все, дивіться, гілля і все зламалося, але вони такі сухі були. Але гарно все видно, що надломилися. Ой, пташечки як співають. Ох, що сказати, що сказати. Троянди, мені здається, померзли. Ой. Але, можливо, ще зарано оцінювати, не знаю. Ну, ті роки видно було, що вони зелені були. Бібіки наші, дивіться, як смішно стоять. Прикольно. Юка гарненька. Так. Ну і цей зелений, вічно зелений. Так, думаю, що поки що по трояндам, мабуть, важко оцінити. Ой. Так, бігають у нас тут якісь тваринки. По слідам можна подивитися. Хто тут у нас бігає? Так, ну що тут? Отут в мене морозники маються бути. Так, троянда, троянда. Ну, ну ось так виглядає. Чорна, звичайно, вся чорна. Ну, з такими морозами це, мабуть, не дивно. Ой, дивіться, як в мене лаванда ця підросла. Снігу намело, але вже кущики видно. І так, а так цікаво, дивіться, що, бачите, були Ось нові, нові гілочки навіть були. Не обрізала, бачите, їх. Але кущ доволі гарно розростається. Бачите, тут оця алейка. З тієї сторони теж в мене так. Ой, цікаво, як по весні буде. Ой, цікаво. Роботи, роботи багато. Так, і що мені ще цікаво, це поглянути на магнолію. Так, а ну стан магнолії, дивіться. Є пуп'янки, які вони тут. Живе воно оце все чи не живе, я не знаю. Але дивіться, як багато. Якщо буде благополучна погода, я думаю, буде багато квіточок. Але головне, щоб вони прижилися, тому що дерева я купувала ось такі великі. І мені здається, вони гарненько підросли. Отак розгалужилось. Ну і та теж красунечки. Хай Бог благословить, щоб все було добре, і вони гарно перезимували. Так, я маю надію, що найстрашніші морози вже позаду. Ой, тут дивіться, які мої ступаки, я не знаю, чи це буде зрозуміло, скільки тут снігу. Так, з теплицю треба щось думати, вона, коротше кажучи, страшна вже. Коли купували і там писали, що цей матеріал, забулася, як він правильно називається, але я думаю, що ви бачите. Гарантія двадцять п'ять років. Ага, яка там двадцять п'ять років? Воно просто розлетілося. Воно тру... в деяких місцях воно просто, ось тут особливо дуже видно. Ось тут на цьому місці е, прям розсипається цей матеріал. Але ми просто думали, що, можливо, оцю кришу знімемо вже цю і просто клійонкою натягнемо, побачимо. Каркас залишиться, а ну, будемо думати, коротше кажучи. В цілому, я колись думала, що її якось десь переставити, але, чесно кажучи, ну, куди, куди, не знаю поки що. Чи варто про це навіть думати зараз. Так, хотіла подивитися, як мої нові ялиночки тут, які я посадила, але ось бачите, все снігом замело. І плюс тут гортензії в мене.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість кущиків, да? Ну і не видно, звичайно, тут нічого. Оце стирчать палочки, оце гортензія. Коли я купувала, в принципі, мені сказали, що це гортензія, яка морозостійка до морозів. До мінус, здається, п'ятнадцять чи двадцять. Не знаю. Не знаю, чи перезимували все ж таки вони. Так, я просто за чого ще хвилююся, тому що, ну, я не знаю, чи я взагалі правильно її посадила. Просто це теж таке питаннячко. Так, ну, юка прикольно виглядає. Ну, от подивіться, як виглядає мій зимовий садочок. Це молодий. Так прикольно, красиво так. Але лаванди практично не видно. Бачите, тільки верх, хоча тут кущики доволі високі і великі. Так, малинка потрохи розростається. Ага. Але, бачите, є рядки, які не заповнені, але я там досаджувала, то, можливо, все ж таки там будуть молоденькі в мене ще. Так. Ой. Дивіться, як смішно. Смішно засипала його. Ой. Бігають, бігають. Не знаю, чиї це сліди. Ну, це як, це можливо, якісь, не знаю. А тут хто так цікаво бігає? Хто вміє по слідам читати? Так. Тут, тут ось гілля натрусилося, але я не пам'ятаю, це з того часу, як ми оце дерево, чи це вже ось зараз натрусило щось я. Щось я призабула, призабула я цей момент. Ну, ось так з цієї сторони лавандочка виглядає. І садочок. Так. Ой. Так, лід стоїть. Лід стоїть. Миколайович біжить, дуже хоче піти на лід.
Гарно снігу насипало.
Угу.
І що там?
Вода.
Вода? А я ж тобі казала, ти мені казав, що ні. Попередили, попередили, що на лід краще не виходити. Бачиш, воно якраз просто тут десь, де менше попітаяло.
Буде багато води.
Багато буде в цьому році.
Угу. Оце ж це, це все буде, тут аж буде вода.
Ось сюди ж?
Да.
По цю корягу?
Ось тут буде, да. Це ще ж воно не це, вже там є, воно внизу. Ну, нічого.
Так, в цьому році ми нічого не прибрали.
Да.
Поняли, що кушарі
Надо чоботи брати.
косить, кошері косить, воно тоді типу красиво, да?
Да.
Але все одно все зараз тає. Хоча ми тоді поубирали і так надовго хватало його, да?
Гарно було. Гриб остався.
Гриб, а ну. Грибочок росте. Цікаво, що це за грибочок?
Може, є пеньок.
Опеняк, ти думаєш?
Може бути.
Заморожений. Пеняк заморожений і вже одморожений. Клас, сьогодні навіть сонечко вийшло. Наразі це не часто буває. Так, малинку можна поїсти. Ой, малинку чи. <laughs> Якби ж то малинку.
Кали?
Калинку, да.
Калин?
Калинку, калинку. Профілактика. А ну. Ммм, одобрена.
Вона ще не добрена, да?
Угу, угу. Вона переморозилась тут.
Угу. Угу.
Солодка. М-м. А який колір? Колір обалденний. Ммм, диви, як тут питайло.
Угу.
А ти хочеш по льду ходити? Підеш, Миколаївич?
Можемо просто накладку пройти. Дивіться.
Ні-ні-ні.
На цю.
Накладку.
На ще воно.
Ні. Ой, вкусна яка. Прям. А ну дай.
Да. Клас.
Так. Ой, як красиво. О! А я зараз ще зроблю собі фото. А я хочу село намалювати.
Якісь замальовки зробити. А мені отак оце подобається. Оце гілля так, як красиво. Арочкою йде такою. М? Красота. А це мій рижулечка, який прибився. Був такий дикий. А тепер, бачите, все приходить кушать. Хоче, щоб його потицькали. Все, що живе, а особливо, якщо воно муркає, то хоче ласки. Да? Ей, котярик наш. Так, картина маслом, да? Вже у нас два котики.
Але вони не б'ються.
Не б'ються, дружать. А цей котик, вже ми його теж підкормлювали, пам'ятаєш?
Давай я насиплю ще.
Ну давай, якщо їх двоє. <laughs> А це сразу біжить показувати куди. Ну, дружать, не б'ються. Разом вдвох їли. Тож красунчик такий. Так, а це теж котик? Чи...
Це котик, да. Може і кішка.
Бо наче така мордочка, наче на кицю мені, да, таке наче.
Як у кішки, да?
Може, ще молоденький він, просто не знаю. Рижуля, йди кушай. А ти вже наївся, да? Ти хочеш, щоб тебе тільки гладили. Диви, він вже наївся, він хоче, щоб його тільки гладили.
Угу.
Так, а, а оця цікаво, буде йти гладиться чи ні? <laughs> Диви, а це хоче, щоб тільки його гладили, ти бачиш? Кисюлечка, ну. О, не боїться, не боїться, або дуже голодна. <laughs> Не до того, да? Не до того. А, оцей лащиться, лащиться. Я його вже так на тут наобнімала вже.
Натресирував.
Вже він і на мені був, і вже хотів отако по мені по спині вже лізти сіла, я, чуєш? А він вже ж все. Душу, душу відводить, да? Каже, їжа це добре, а що хочу, щоб вони пообнімали трошки, да? Пообнімали. А ну покажи свою мордяшку. Мордяшку покажи. Коротше, влітку мені тут буде не скучно. У мене вже ось два товариша є.
Синичка співає. Печера.
Ух, яка пещера.
Картина.
Ого, скільки льоду. Ой, Миколаївич, це треба капюшон надівати.
Да.
Вона на голову. Вау! Це я не пам'ятаю, щоб у нас
Так промерзали.
такий погріб. Але вже тає воно все.
Угу.
Оце да. Як пещера. Що ж, друзі, на ось такій пухнастій позитивній ноті буду завершувати свій дачний влог. Повторюся, що сьогодні погода просто неймовірно тепла, сонечко. Навіть котярики гріються. І такі задоволені, щасливі. Все, всім кажу па-па, всім гарного дня, до нових відео.